Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі над Запоріжжям збивали ворожі дрони. Уламки шахеда знайшли у Комунарському районі. Поблизу двох будинків зайнялися дрова. Рятувальники гасили три пожежі в Запоріжжі та на Пологівщині. Там росіяни завдали авіаудару по селу Нове Запоріжжя. Рух греблею ДніпроГЕС відкрили для легковиків та маршруток. Трафік по одній смузі в кожному напрямку з обмеженням швидкості до тридцяти кілометрів на годину. Звертайте увагу на встановлені тимчасові дорожні знаки. Рух вантажівок здійснюється через Хортицю, Вантовий, Арковий та міст Преображенського. Леніна продають у Запоріжжі. Депутати вирішили виставити на аукціон пам'ятник вождя, демонтований у дві тисячі шістнадцятому році. Орієнтовна вартість від десяти до п'ятнадцяти мільйонів гривень, які поповнять міську скарбницю. Кошти планують використати на ремонт укриттів. Подробиці Д Т П з мотоциклом на Хортиці. Байкер збив пішохідок, які переходили дорогу в невстановленому місці. Жінок сімдесят дев'ять та вісімдесят один рік із множинними травмами забрали в лікарню. За тиждень сорок чотири підрозділи на Запорізькому напрямку отримали військову допомогу на сто три мільйони гривень від громад області. До двох тисяч дронів, пікапи, мікроавтобуси, засоби РЕБ та приладу зв'язку. Вчора на сесії з бюджету Запоріжжя виділили ще сто мільйонів для Зе Ес У. В Матвіївській громаді замінять труби водогону. Понад чотири тисячі мешканців сидять без води через постійні аварії в мережі, яка зношена на шістдесят чотири відсотки. Приблизна вартість ремонту – тридцять два з половиною мільйони гривень. Суд націоналізував майно гауляйтера Балицького та його родини на загальну суму сто двадцять мільйонів гривень. Серед вилучених активів – київська компанія, яка займається ремонтом та техобслуговуванням літаків. Решта націоналізованого майна перебуває на тимчасово захопленій частині Запорізької області. Телерадіокомпанія в Мелітополі, літаки, квартири, автівки та земельні ділянки. Запоріжанка впустила гаманець у магазині, а коли виявила пропажу, його вже не було. По камерам встановили жінку, яка привласнила собі чужі гроші. Її розшукали, у скоєному зізналася, а гаманець ховала на подвір'ї. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.